Працівники кримінальної міліції у справах дітей зацікавлені у попередженні необдуманих вчинків неповнолітніми, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння. Саме тому правоохоронці проводять активну роз'яснювальну роботу серед дітей та продавців спиртних напоїв та тютюну.
Працівники кримінальної міліції у справах дітей міста Полтави в рамках профілактичного заходу провели разом з дітьми профілактичні заходи на території міста Полтави з метою профілактики куріння та алкоголізму серед дітей.
Разом із правоохоронцями у черговій профілактичній акції участь взяли студенти, майбутні товарознавці.
Ми, як студенти Полтавського комерційного технікуму, зобов'язані дотримуватися правил продажу товарів на продовольчих підприємствах, на яких ми проходимо практику. Для цього ми вивчаємо закони щодо продажу алкоголю та тютюну.
На вулицях міста учасники акції розповсюджували спеціальні інформаційні листівки із закликами не порушувати закон, що забороняє продаж алкогольних та тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцятирічного віку. Вручили відповідні листівки і продавцям магазинів та підприємцям.